Багато хто чув про те, що життя змінюється після того, як кидаєш пити. Ну і, звісно, я про це чув також. Але хочу розповісти на особистому прикладі. Мені 41 рік, я не п'ю вже 8 років. Ну, тобто такий стаж вже доволі великий. Причому зовсім не вживаю алкоголь, не на будь-які свята, ні на що. Про те, що, звісно, фізичний стан змінюється, це однозначно, я про це навіть і казати не хочу, тому що всі ми знаємо, як у нас проходять бодуни і як ми себе відчуваємо, коли ми виходимо з цього стану. Да? От. Тобто фізичний стан, звісно, набагато покращився. Тиск, пропав тремор. До речі, тремор не так швидко проходить, він проходить через деякий час, бо я вже думав все на все життя. Але і тремор проходить, от, все, голова ясна, все зрозуміло. Тахікардії такої немає. Ну, от. Що касається фінансових і інших аспектів життя. Дивіться, перший рік після того, як я кинув пити, я в цей рік був на рафтингу, на картингу, боулінг, більярд, ну, такі не враховуючи якісь дрібні події. Тобто життя стає зразу дуже насичене. В тебе появляється багато часу, з'являється, і ти його використовуєш вже з цікавістю. Якщо раніше все проходило від ганделика до ганделика, то зараз в тебе є вільний час, і ти його можеш витрачати дуже цікаво. Тобто з'являються нові якісь хобі, нові відкриття. Другий рік. Поїздка в Єгипет. Це також обійшлося десь в районі $1000. Тобто, на секундочку, коли ти бухаєш і в тебе не вистачає на метро, ти, да, 8 гривнів, і поїздка в Єгипет за кордон, де ти ні разу не був, так? А, і ще в цей же рік, і ще й в Одесу. Тобто за рік два рази на море. В Одесі і за кордоном. Другий рік. Ні, це вже третій рік. Третій рік, бо перший рік – це увлічення, ти знаходиш себе. Другий рік – поїздка за кордон на море і в Україні море. Третій рік – поїздка в Туреччину на море. Це також $1000, умовно. Ну, плюс-мінус, да?
І купівля автівки. Автівка беушна, 5 тисяч доларів. Я продав свою попередню за 2 тисячі доларів. Це була 13-та «Жигулі». І додав 3 тисячі доларів. Купив за 5 тисяч доларів Seat Ibiza. Класна машина з усіма комфортом, клімат-контроль, всі діла. Ну, тобто це сучасна класна машина. Ну, на той момент. Ну, вона беушна, але сам факт, 5 тисяч доларів на секундочку. Ну, також я став художником сучасного мистецтва. У мене стали проходити виставки, у мене стали деякі продажі. Небагато, але в мене мистецтво дуже специфічне, тому, але тим не менш, закордонні навіть виставки, це що я, враховуючи, ніколи не малював. Але, ну от посудіть, будь ласка, з конченого алкаша, який валявся по вулицях, виставки, наприклад, у Вашингтоні. Це буквально 4 роки після того, як я кинув пити. Я не кажу вже про Київ, про Львів, тобто, ну, українські виставки. У Польщі в мене купляють роботи, в Америку купили роботи. Да, недорого, небагато, але тим не менш, ну, результати. Так що це правда, що життя змінюється після того, як кидаєш пити. От. Так що, люди добрі, ну посудіть самі. До речі, одутлость пройшла, да? Більш-менш нормально виглядаю. Для людини, яка пробухала там, ну, все життя, звісно, 8 років не п'ю, то, ну, якось і 41 рік уже ж теж не хлопчик, але, ну, якось так. Так що подумайте, життя дійсно змінюється, і я цьому підтвердження. Я вам кажу, все змінюється. Коли, я ж кажу, на дорогу не вистачає, коли ти останній жетон бережеш, да, щоб десь доїхати, там на роботу на якусь чи ще щось. І коли ти реально там їздиш на моря, їздиш за кордон, ну, звісно, зараз уже нікуди не поїдеш, поки війна, але в тебе з'являються кошти. І це дійсно так. Тож будьте в тверезості. <laughs> Ну, це моє вам бажання. Будьте тверезі.